І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джонні Біс на T71 DA, карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас така фанова американська ЛТшка, колекційна, до речі. Не колекційна, це ми можемо її просто за срібло купити. Раніше вона була прокачувана, так, а потім стала колекційна. <laughs> Вивели. Ну, вивели чому? Напевне, тому що вона фанова і, напевне, тому що вона, можливо, десь і може поламати рандом, я вам скажу. <laughs> Дивимося, у нас заряджено аж 6 снарядів. Бачили ми вже дуже нахлопушувальні бої на цьому танку. Побачимо, як вона грається на Хіммельсдорфі, адже у нас ЛТшка, не забуваємо. Так, і на Хіммельсдорфі дуже важко грати. Вже пів ХП втрачено. Ну так, у нас броні ще немає ніякого. У нас тут лише по гарматі. Так. Зарядив і весь барабан всадив. Дивимося, скільки у нас пробиття. 145 пробиття у нас на сьомому рівні. Чудово, в принципі, нормально. 76 мм у нас калібр і середня шкода від пострілу 150. Ну це просто вогонь. Просто зробив залп і отримав задоволення. І не поліпшив, а погіршив суперникам нас. Тут, випучивши очі, ЛТшка, ну ЛТшка, бачите, дуже пізно на ЛТшці оговтався, так, і зрозумів, що тут треба по-любому комусь під'їхати, бо тут зараз, якщо захоплять залізницю, то будуть непереливки його братішам-сокомандовцям. Два вороги знищено. Мені здається, це тут буде, знаєте, як назва? Супервинищувач або фановий винищувач на Хіммельсдорфі. Не забувайте, коли надсилаєте мені реплеї, то не забувайте писати, як би ви хотіли, щоб я назвав цей бій. Тому що, ну, вже, по-моєму, вже 900 реплеїв записано, так, і можуть десь повтори бути в назвах, і я вже, ну, вигадати 1000 різних назв, ви ж розумієте, це дуже складно, а хотілося б ще й вашу поважну думку почути, як би ви хотіли, щоб цей бій був названий. Так, і 3 вороги у нас, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, знищено, 1000 настріляно. Тут у нас відбуваються випадкові події, дійство такі, ох, мені подобається. Так, добавлять іще. Я думаю, що всі карти будуть, на всіх картах будуть випадкові події, і це дуже класно, це фаново. Ну, для мене це, ну, додатково, так, додаткові якісь емоції візуальні, та ще й змінюється потім геймплей після цих подій, і вже інші плани на бій треба вигадувати, так, і вже стає цікавіше. Теж пишіть на рахунок цієї теми свої поважні та цікаві думки. Так, ну що, вибили ми залізницю, таке, наче напівоточення тепер. Але в цей момент суперники вибили гірку. І вже у нас 6-6 по бою. Ну, в принципі, рівна така боротьба, ще не зрозуміло нічого по бою. Але підсвічується там на гірці, і ми можемо прямо їх звідси позбривати, правильно? Ано. Чудово. Бачимо, що точність, влучність на таких дистанціях це просто шикарно. Перезарядка самого барабана тут доволі комфортна. 6 снарядів, так, ну ви розумієте, дуже швидко перезаряджається. Треба повертатися, напевне, допомогти там на своїй базі, потім виїхати, ну який би в мене зараз був план, потім виїхати на гірку і вже перестріляти центр, а потім вже виїхати і їх там познешкоджувати, бо вони там, бачимо, непогано зашкірилися на своїй базі. Наш герой не лізе на рожон, тому що вже багато втратив ХП, до речі. Я думаю, Тайпік не звертає уваги. Ну, думаю, ну що, ЛТшка якась там, що вона зробить? Можливо, він не знає і не розуміє, що у нас дуже багато снарядів <laughs> заряджено, і що дуже небезпечний цей танчик. По центру їде Black Prince, наглючу просто. Броніщенським броніщем себе уявив. Це броніщенське броніще, але ну, якщо десь там з кимось перестрілюватись зі свого класу, так. А так, якщо тобі в борт заїхати, то вже нічого не зробиш. Знищений AMX, 4 вороги знищено. Це ще не все, ще є кого знешкоджувати. Треба Black Prince там прихлопушити по центру. І треба вже виїжджати, там бачимо РБФМ, стоїть шотний-шотний на гірці. ТВ-1 кудись по своїм справам. А, вони, дивіться, вони об'єдналися, вони там від своєї бази відганяють наших братішів, а Black Prince в цей момент зашкірився. Якщо зараз далі виїдуть, а вони виїжджають, ми їх прихлопушимо. <laughs> Цього навіть не встигне навіть башту повернути, як буде знешкоджений. 6, а, 5 ворогів знищено. Я вже поспішаю, вже хочу шостого. А Black Prince, бачите, ну, я на нього почав сваритися, чому ти так по центру поїхав, а він, бачите, там нормально себе відчуває. Т-67 летить. Летить з двома ХП. І з двома ХП він теж небезпечний. Чудово. Тут зведення теж чудове. 6 ворогів вже знищено. Наш братіш на Шкода Т-40 поїхав на гірку. А ми проїдемося зараз, ну там десь Т-150. Дивіться, в них перевага, в принципі, так? В них більше танк. Але чи поїдуть, чи об'єднаються вони, чи вони будуть вже просто стояти шкіритися.
Т-150 ми закрутимо. Ми закрутимо любий тут танк. Почекаємо, братіш, поки проїде. Чудово, Т-150 поїхав. Він нас не бачить. Ого. 7 ворогів знищено. <laughs> Ну, так, назву фановий винищувач на Хіммельсдорфі, так? Суперфановий винищувач на Хіммельсдорфі. <laughs> Так назву цей бій. Так, і, до речі, опа! Блек Принц виїжджає ззаді, обережно, він нас не підсвітив. Шкода, чомусь не поїхав за артилерію, але артилерія, можливо, тут за вокзалом стоїть. Поки що в пошуках артилерії. Так? Чи він зашкірився біля своєї бази? Так, зашкірився біля своєї бази. Блек Принц виявився самий небезпечний поки що <laughs> в цьому бою. Хоча в них був в команді Т-67, він 4 знешкодив, так? Красунчик. Немає на базі. Є! Стоїть на базі. Обережно. О, отут пощастило, отут просто пощастило. Без везіння в нашій грі не буває. Нашій чудовій та цікавій грі. 8. Ну що, дев'ятий ворог. Братіш на шкоді розуміє, що у нас буде дев'ятий ворог, чи ні? Швидка, дуже швидка перезарядка барабану. Переваги. Це я про переваги. Недоліки, ну, у кожного танка є недоліки. Але це ЛТшка, там бачимо, що така перепалка. Дуельна міні, ну як міні? Нормальна дуельна дуель, дивіться, він ще й перестрілює нашого братіша. Треба їхати допомагати, поки він там відволікся. Головне, щоб ми все зараз пробили. Обережно, у нього теж перезарядка дуже швидка. Ох, у нас ХП дуже мало. Чудовий бій, <laughs> чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.